Привіт, любі! Так, сьогодні, як і обіцяла, запишу вам відео, як зв'язати квіточку. Я думаю, що квіточку буду вам в'язати після того, як я ще зроблю перенесення до відео, ви побачили асистенцію. Також я викладу телеграм, інстаграм і тікток. Якщо ви не бачили, це виглядає зовсім інакше. Квітку я в'язала тим самим номером гачка і тією самою ниточкою, тими залишками, з яких зв'язана сама шкарпеточка, сам чобіток. Також серединку зашила ось такими класними намистинками. Сьогодні зайшла в магазин під назвою Аврора. Я думаю, багато з вас знають, що це за магазин з недорогими товарами. І аж за цілих двадцять чотири гривні придбала цілий пакетик ось таких гарних намистин пласких. Вони не пластмасові, тому вони такі дешеві. Тому, я думаю, на речі, які будуть часто пратись, буде негарно, але ну дуже вони такі симпатичні. Бачите, там видно навіть шовчик, що доводить нам про те, що вони легкі, пласкі. Дуже гарний колір позолоти самої такої. Він не кричущий, не оцей цигансько-жовтий, злегка матовий, я б сказала. Коротше, мені вони дуже сподобалися. І в поєднанні з молочним кольором квіточки, і, в принципі, такою бежевою тональністю шкарпетки, мені дуже зайшло. Отже, зараз будемо з вами починати в'язати. Беремо ту саму нитку, ви можете використати іншу, ви можете спробувати цю квітку на різних номерах гачків, з різною за товщиною пряжі. Я вам скажу, керуючись основним принципом цієї квіточки, ви зможете додати за потреби ще й третій ярус квіточок. Як ви бачите, тут два яруси виконано. Можна буде додати ще й третій. Схеми в мене, на жаль, немає, тому що я цю квіточку ліпила частково, надихаючись просто картинками і з голови, скажімо так. Тому, якщо ви хочете схему, ви можете її собі записати, продивившись цей ролик.
Або в'язати зі мною по ролику. Отже, на початок в'язання ми з вами робимо ось таку штуку. Завели гачок, обкрутили навколо нитки і протягли одну петлю, затягли. Це у нас початок ряду, початок в'язання. Зараз виконуємо п'ять повітряних петель. три, чотири, п'ять. Тепер шукаємо першу петлю, ось вона, вколюємося в неї і протягуємо наскрізь однією ниточкою. Таким чином ми поєднались в коло. Ми зробили серединку квіточки. Ось цю нитку можна в тому напрямку, як вона лежить, ось так ще разок обгорнути. І зараз ми її обв'яжемо разом з нашою серединкою. Отже, тепер виконується серединка. Ми робимо три стовпчики підйому, це імітація стовпчику з накидом. І ще три повітряні петлі. Загально шість повітряних петель. Виконуємо стовпчик з накидом. Робимо накид, вколюємося в центр, просто в центр серединки. Протягуємо нитку. один, два. Виконали стовпчик з накидом. Таким чином ми з вами три петлі, стовпчик. Зараз маємо зробити п'ять таких ячейок на п'ять пелюсток. Якщо раптом е, ваша фантазія підкаже вам на, не на п'ять пелюсток, а на більшу кількість, до прикладу, то ви можете виконати більшу кількість ось таких отвірів. Тобто кожен із цього сектора це буде пелюстка в майбутньому. Зараз виконуємо четвертий відсік, передостанній. Раз, два, три. І останній, раз, два, три, чотири у нас виконано. Останній ми будемо вколюватись, поєднуватися із стовпчиком під'єму, який складав у нас три повітряні петлі. Ось так заводимо гачок, протягуємо нитку через обидві петлі. Підтягуємо в кінці завжди. Трошки змінила кадр, щоб вам було краще видно. Отже, тепер, коли ми поєдналися, вибачте, зараз я перероблю ось цю частину самого з'єднання, щоб ось ця косичка була, не була так прямо на нас повернута. Раз, два, три, а ось під іншу долю петлі.
Витягнемо нитку. Ось так. І як ви бачите, вона трошки розвертається, потім вона в полотні ось так стане руба і буде більше подібна до сусідніх стовпчиків. Не буде так притягувати погляд. Ми починаємо в'язати перший ряд пелюсток. Отже, що ми робимо? Ми вив'язуємо три повітряних петлі. Зараз перевірю, скажу точно. Так, три. Тепер робимо стовпчики з двома накидами. Будемо в'язати ось сюди, в цей отвір, під ось цей ланцюжок, під нього будемо пірнати. Отже, стовпчик з двома накидами. Один накид, два накиди. Пірнаємо під ланцюжок, витягуємо робочу нитку. І тепер пров'язуємо петлі парами. Ось перший накид, перша пара, другий накид, друга пара, і завершили стовпчик. І він виходить вищий, ніж стовпчик з одним накидом. Таких стовпчиків ми виконуємо три штуки. Два, третій, третій. Тепер буде виконуватись елемент в'язання, який називається піко. Як в'яжеться піко? Ми в'яжемо один, два, три повітряні петлі. І тепер можна вколотись в першу петлю, але мені більш подобається, як виглядає ось так, коли я поєднуюсь вверх самого стовпчика. Витягуєте нитку і одною ниткою протягуєте наскрізь все. Як завжди, підтягуєте. Ось така штучка декоративна, називається піко. Воно у нас буде по центру квіточки. Завершуємо пелюстку, виконуючи в дзеркальному відображенні ще три стовпчики з двома накидами. І третій. Підтягуємо три повітряні петлі. Тепер ось в цей стовпчик, він буде межею між пелюстками, в нього вколюємося, витягуємо одну петлю і протягуємо пару, тобто виконуємо стовпчик без накиду. Повторюємо так кожну пелюстку. Зараз я з вами разом пров'яжу ще одну. Три повітряні петлі, три стовпчики з двома накидами, один, два, Третій, піко, три повітряні петлі, приєднуємось, підтягуємо, знову три стовпчики з двома накидами, третій. Завершуємо пелюстку трьома повітряними петлями та стовпчиком без накиду. Ось так, дві пелюстки в нас є. Зараз ми виконаємо ще три. Так само поєднаємо все в коло і зустрінемось на початку наступного ряду. Отже, завершили ряд і зараз нам потрібно замкнути коло. Так, як ви бачите, тут ось у нас ланцюжок, в який ми поєднували попереднє коло. І бачите, трошки тут ніби збитий ритм. Тут стовпчик чітко між двома дужками, а тут ніби трошки вбік відходить. І зараз, коли ми будемо поєднувати коло, там, де ми мали б виконати просто стовпчик без накиду, ми виконуємо стовпчик поєднання. Тобто ми з вами спустимось трошки ніби на попередній ряд і в те саме місце в цьому ланцюжку, де ми поєднувались, ми ось так заведемо гачок, витягнемо робочу нитку і протягнемо одразу ж в робочу петлю. Це стовпчик з'єднання. Тепер ця частинка більш підтяглась сюди і е, стала більш симетричною. Тепер нам потрібно трошки відвести в'язання назад. Ми з вами виконуємо одну повітряну петлю, перевертаємо наше в'язання і чіпляєтесь за будь-що для вас зручне, трошки нижче. Нам потрібно зробити так, щоб ми ушли ніби в інший ярус, скажімо так. Ось так просто протягли також. Як ви помітили, тепер петля позаду. Зараз ми будемо в'язати основу для другого ярусу пелюсток. Ми виконуємо три петлі підйому і плюс ще п'ять повітряних петель. чотири, п'ять, загально вісім. Тепер Ми будемо робити стовпчик з накидом і обвивати його позаду навколо ось цього стовпчика. Тобто ми робимо один накид, ось так гачком обвиваємо його. Я ось так роблю для зручності. Ось так. І навколо нього виконуємо стовпчик з накидом. Знову п'ять повітряних петель. Шукаємо наступну перемичку. Ось так виділяємо і виконуємо тепер навколо наступної стовпчик з накидом. п'ять. І так ми проходимо кожну перемичку, створюючи ряд основу для наступного ряду пелюсток. Цю квітку можна в'язати хоч як килим до безкінечності, додаючи кількість ярусів з пелюстками. Основний принцип, що в кожному рядові буде збільшуватись кількість петель в самій пелюстці, тобто кожен наступний ярус пелюсток більший. В першому рядові ми по три петлі в'язали, зараз в'яжемо по п'ять. Відповідно, стовпчиків там також буде більше. Тобто, якщо вам потрібно три ряди пелюсток, наступний ряд ви будете в'язати не по п'ять, а по сім, до прикладу. І, відповідно, на кожну повітряну петлю потім в пелюстки два стовпчика буде додаватись приблизно. Так, знову ось ми дійшли з вами до початку ряду. Відраховуємо три петлі, це був стовпчик підйому, де воно у нас перекручене. один, два, три. І третю можна вколотись. Тут можна ланцюжок не перекручувати, тому як він буде в нас весь позаду, його не видно, яким він боком. Як зручно, так і вколюйтесь. І стовпчиком з'єднання замкнули все це діло в коло. Тепер відв'язуємо останній ряд пелюсток, в моєму випадку останній, за такою самою схемою, як в'язався і попередній, тільки тепер тут у нас було три стовпчики піко, три стовпчики, тепер буде п'ять піко п'ять. Відв'язуємо чотири петлі підйому, стовпчики з двома накидами, п'ять штук. Перший, другий, третій, четвертий, і п'ятий. Три повітряні петлі для піко, поєднання і завершуємо пелюстку в дзеркальному відображенні до попередньої частини. Таким чином ми будемо повторювати потрібну кількість пелюсток. Три. Поки не завершимо ряд. Точно таким самим методом, як і в попередньому, поєднаємось в коло, виведемо хвостик на задню частину і заплутаємо його по виворітці квіточки. І все. Надалі вам залишиться тільки е, пришити зручним для вас методом. Я пришивала цього разу звичними, ниточка завершилась, звичними білими швейними нитками, так як колір пелюстки дозволив мені це. І в довільному порядку, як мені подобалось візуально, так я і пришивала намистинки. Ось одна пелюстка готова. Коли ми їх зробимо п'ять, поєднаємось в коло, ниточку виведемо, всі хвостики заплутаєте, просто прикладаєте, де і як вам зручно. Я пришивала <clears throat> по перемичкам, ось цим рухалась, голку вколювала туди-назад, туди-назад. І по другому рядові перемичок також я фіксувала до, до самої шкарпетки. Тобто я прошивала сюди, по цьому стовпчику, декілька стіжків виконувала по пелюстки і спускалась знову ось так сюди. Таким чином я пройшла всі частини. Як ви бачите, квітка зафіксована достатньо міцно. От, якщо сильно потягти, то вон видно ці звичайні швейні нитки. І потім окремою ниточкою попришивала свої намистинки. Ви можете використати будь-які намистинки, які вам подобаються, можете не використовувати їх зовсім. Тоді ваша серединка буде просто ось така. І ось так буде без хвостика, звісно, виглядати. Але мені більше подобається з намистинками. З попередньою квіточкою все зрозуміло. Хочу показати вам таку квітку, яка на гірчичних шкарпетках була. Трошки вона менша, трошки інша.
Ось так вони поруч виглядають в порівнянні. Ну, по-перше, це мені подобається більше, буду з вами відвертою. Ця квітка також гарна, але я вважаю, що тут саме на гірчичних я дуже забагато пришила. Тобто потрібно було пришивати також тільки ось тут по самій основі пелюсточки, бо ну, зовсім вона безоб'ємна, пласка вийшла. Цей варіант я використала тоді, коли в мене не було зовсім ніяких намистинок вдома. Ні бісеру, ніде нічого в мене не було. Тільки сьогодні я це придбала. Тут я робила просто такі кучеряшки, типу вишивки, тобто замітувала, як змогла, серединку. І виконала квітку з такою об'ємною самою серединкою, ніби ще одною квіточкою всередині. Ось вона також така сама. Якщо вам більше до вподоби цей варіант, я хочу вам схематично зараз у блокноті показати і пояснити, як в'яжеться той варіант, ось цей такий варіант квіточки. Отже, початок тут я робила із кільця амігурумі, так як ми починали з вами в'язати саму шкарпетку, для того, щоб можна було тугенько затягти серединку. Я її схематично просто ось так звичайним таким колом зображу. Надалі відв'язувалось п'ять ось таких пелюсточок. Як вони відв'язувались? Тобто ви виконуєте дві повітряні петлі, так на схемах точками, кружочками позначаються повітряні петлі. Надалі ви маєте виконати два стовпчика з одним накидом. Схематично вони зазвичай ось так виглядають. Така з шапочкою, ось це один накид. В нас таких стовпчики два. Два стовпчики з одним накидом, знову дві повітряні петлі і в кільце ось таким крестиком позначається стовпчик без накиду. Тобто ось одна пелюсточка у вас готова. Ось ця. Таким чином ви виконуєте п'ять пелюсток. В кінці тут ось у вас буде, давайте останнє я також вам намалюю.
Два стовпчики. Ви виконуєте дві повітряні петлі і е, приєднуєтесь сюди. Наступний ряд буде виконуватись так, як ми робили на попередній квітці. Тобто вам потрібно зайти е, за, ну, назад ніби трошки. Ви так само будете виконувати поміж квіткою, я просто вище так покажу, по одному стовпчику з накидом і по три повітряні петлі, формуючи основу для наступної пелюстки. Три повітряні петлі, стовпчик з накидом. Стовпчик з накидом пров'язується, я прямо, бачите, ззаду проколювала ось це місце між пелюстками, там, де був у нас стовпчик з, без накиду, поєднальний, я прямо проколювала його наскрізь, виводила гачок, підхоплювала нитку, і таким чином ще більше надалось об'єму серединці. Знову виконуєте стовпчик з накидом, три повітряних петлі, знову е, проколюєтесь між пелюстками. Так ви завершуєте коло. Ось тут ви бачили також стовпчики під'єму, також треба було їх підхопити за іншу долю петлі, щоб він розгорнувся, бо видно трошки його. Таким чином, це буде другий, скажімо так, ряд, це перший ряд, ви виконуєте основи. Ну і третій ряд, власне кажучи, сама пелюстка, яка буде в'язатись, як же вам так краще показати? Ось так. Ось така арка, тобто це ось вона, другий ряд, ми його відв'язали. І тепер, коли ви також тут приєдналися сусідньою аркою, ви виконуєте два стовпчики під ці повітряні петлі, можна три петлі, це за вашим смаком. Принципово це ніякого смислової нагрузки, скажімо так, не несе. Тепер у вас буде чотири стовпчики з кожного боку від піко. Ось такою перегорнутою краплинкою на схемах зображається піко. Тобто ви зробили три петлі повітряних, надалі в'яжете з одним накидом, я в'язала, ви можете поекспериментувати, зробити з двома накидами стовпчики, тоді просто буде ось ця частина, сама пелюстка буде вища. Для порівняння це один той самий артикул пряжі. Як же вам так скласти, щоб вам було видно саме різницю в висоті.
стовпчиків. Погано видно, ну, але я надіюсь, що ви бачите, що саме висота, тут де два накиди, вони трошки вищі і пишніші такі, ніж там, де один накид. І все, з іншого боку, все так само. Чотири стовпчики, піко з трьох петель повітряних, і ще чотири стовпчики в інший бік. Знову дві чи три, дзеркально відображаєте початок, без накиду стовпчик. Таким чином виконуєте всі п'ять пелюсточок, так само нитку вивели на задній край, заплутали по полотну, кільце амігурумі підтягли, зафіксували також якось по зворотній частині хвостик, щоб не розповзалося наше кільце, і так само пришиваєте. Тобто такий варіант буде гарніше виглядати, на мою думку, в тому випадку, коли ви не будете серединку нічим заповнювати, тому що тут серединка, ну, вона така достатньо об'ємна і не наскільки вона прям прекрасна, щоб залишати її нічим не заповненою, хоча також дуже цікаво виглядає. Її можна по-різному обіграти, в залежності від фону основи, який буде під нею. Або також заповнити вишивкою, або дрібним бісером, наприклад, всю зашити. Ну, це вже прояви вашої фантазії. Отже, я вам дякую за ваш час, за увагу. Буду вдячна за ваші коментарі та відгуки. Надіюсь, вам все було зрозуміло і все сподобалось. Дякую, дівчата, за увагу. Гарного дня, до побачення!